Мої шанування, друзі, вітаю вас в цей день, понеділок, сімнадцяте червня. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційно ранковий брифінг новин для вас, який щоранку я роблю, виходячи із, скажімо так, цікавої інформації, якої, яка вартує вашої уваги, якою прагну поділитися. Але перед тим, як розпочнемо, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, дзвіночок, ну далі ви знаєте. Хто бажає, може ставати спонсором, так само і підтримувати канал за умовами спонсорства. Буду вдячний. Отже, ну, світові медіа, звичайно, всі пишуть зараз про саміт миру. В принципі, як і прогнозувалося, увага дійсно прикута, тобто інформаційний бум це спричинило. Пишуть різне, одразу, одразу скажу, пишуть і критичне, і це нормально. Критика конструктивна так само має бути, вона має звучати. Я одразу просто скажу, що, розумієте, ми от коли це все дивимося, я дивлюсь на всередині на події, знаєте, там, і як реагують. Будь ласка, думки можуть бути різні. Але у мене таке враження, знаєте, що дехто так і чекав, а от щоб той не підписав декларацію чи комюніке, от щоб не вийшло, а от щоб ідея, значить, не, скажімо так, не була успішна. Я розумію, звичайно, коли мова йде про те, що це стосується там президента і є інша підтримка, окей, нехай буде так, ми можемо голосувати за різні політичні сили і бути різних політичних вподобань. Але коли мова йде про країну, про роль, скажімо так, для держави, про успіхи, скажімо, про, про те, що стосується всіх нас. Розумієте, будь-який провал на міжнародній арені – це провал, зрештою, для всіх нас, тому що він зараз стосується і е, безпосередньо поля бою, він стосується і енергетики, відновлення її. Ось зараз, знову ж таки, інформація від Укренерго, е, повідомив пан Кудрицький про те, що найближчий місяць-півтора будуть складними, відключення можуть побільшати у зв'язку з тим, що ну, буде зміна погоди, потепліє і, знову ж таки, деякі атомні енергоблоки будуть знаходитися на ремонті. Ну, відповідно, це, звичайно, призведе до збільшення навантаження, плюс виникне певний дефіцит. Ми розуміємо, що може призвести до того, що відключення, ну, відключення дійсно будуть за графіком, і відключення можуть бути тривалішими. Тобто, ну, тут зрозуміло. Тобто на енергетику треба зібрати, на відновлення, кошти на обороноздатність, на підтримку фінансової системи. Тому що це все, ну, ми воюємо і потребуємо ресурсів. Бачите, що зараз Росія планує підвищити податки.
Про це повідомляє британська розвідка. В середньому, ну, мінімум, мінімум, що вони пропонують, там це на п'ять відсотків підвищити для бізнесу, для людей. Ну, це, в принципі, для нас це добре, тому що а, чим вище буде ворог підвищувати податки, чим вони будуть збільшувати навантаження, чим вони будуть більше тиснути, можливо, це спричинятиме потрібний нам ефект ось цих протестних настроїв всередині. Ну, можливо, не факт, але разом з тим це тиск, тому що видно, що попри допомогу Китаю, попри допомогу Північної Кореї, попри, попри те, що Росія, на жаль, ще в повній мірі не ізольована економічно, це теж треба розуміти. І саміт, до речі, глобальний саміт миру, він продемонстрував в Швейцарії, що все ж таки є вплив Росії, є окремі держави, які орієнтуються, для яких важливі кошти, для яких важливий інтерес. І нам теж треба розуміти, нам теж в нашій політиці потрібно часто бити на інтерес, економічний, зокрема. А те, що е, цивілізаційні цінності, це правильно. Те, що гуманізм, те, що недопущення взагалі агресивної війни і стримування агресора, недопущення руйнування міжнародних, міжнародного права, яке зруйновано зараз насправді, його треба відновлювати. От я вам приведу приклад а, міжнародного права. От дивіться, в Швейцарії заявляють про те, що на наступний саміт можна буде вже запросити Росію. І на це може не впливати рішення Міжнародного кримінального суду, ордер на арешт Путіна. Треба буде звернутися всього-навсього до МУСу, до міжнародного, вибачте, до ем ка ес, до Міжнародного кримінального суду і, в принципі, вирішити це питання. Про це говорять от у Швейцарії, це повідомлення. Зараз я вам скажу точно, а, і процитую, можливо, навіть. Ну от, будь ласка, про це сказала, а, про це написав бі бі сі, бі бі сі з посиланням на президентку Швейцарії Віолу Амхерд. І от е, слова Амхерд підтвердив і міністр закордонних справ у Швейцарії Касіс. Він сказав, так, можна було би організувати приїзд Росії. Це можливо е, у відповідності до наших законів, ну, швейцарських. Звичайно, ми маємо е, зробити це спільно з Міжнародним кримінальним судом. Але е, держава, яка приймає, може зробити виключення в цьому питанні. От, будь ласка, в принципі. Тому, власне кажучи, це про міжнародне правосуддя зараз, яке є, з яким треба працювати, але ми бачимо, які є складнощі, наскільки недосконало і наскільки зараз вирішує ще право сили. Тобто, попри всі світлі ідеї, які були, попри те, що дійсно мають працювати норми, мають працювати закони, мають працювати правила, загальноприйнятні для всіх і ті правила і норми, яких дотримуються для того, щоб життя не перетворилося в хаос, руїну, розруху, це очевидно. Ми про це говоримо на державних рівнях, суспільствах, але, безумовно, це має бути і на міжнародній арені. Але ж ми бачимо, що от є такі факти. Тому, а, звичайно, є вплив Росії ще вони, але я би сказав, що навіть більше вплив Китаю. Я вже говорив про те, що от країни глобального півдня, які не підписали комюніке, от вони, я думаю, перебувають під впливом Китаю, впливом Росії, бажанням розвивати з ними економічні зв'язки, взаємодію. Ну і тому ще є серйозна робота, завдання над тим, як працювати з глобальним півднем і не тільки. Це великий пласт роботи, в тому числі і з Китаєм, для того, щоб намагатися змінити їхню точку зору, щоб вони долучалися до комюніке, щоб вони підтримували Україну, продовжували тиск на Росію. Ось це дуже важливо, посилювали його. Є над чим працювати. І багато хто зараз якраз цьому приділяє увагу. І тому от я коли веду до внутрішньої ситуації, дивіться, назовні пишуть про те, що так, можливо, дійсно, зараз все більше держав і голосів буде звучати про компроміси з Росією, про якісь поступки, про те, що треба говорити. Ну, про те, що треба говорити, дійсно заявляють більшість, просто умови різні. Тобто ми кажемо про те, що Росія має виконати вимоги, і дуже добре, що комюніке все ж таки містить пункт про територіальну цілісність України, як би там не було, тобто все рівно. А, але хтось говорить про те, що потрібно виконати е, пункти комюніке, потрібно дійсно, скажімо, е, продемонструвати волю і прагнення до миру з боку Росії, потрібно перестати висувати ультиматуми, говорити мовою ультиматумів, тиску, шантажу, погроз. Ну тоді можна на щось виходити. Ось це зараз е, ситуація, я думаю, що найближчі півроку, тому що зараз уже звучать заяви про те, що саміт е, такий наступний в такому форматі можна буде провести вже е, і в листопаді, якраз напередодні президентських виборів США. Ну я розумію, що це, можливо, намагання продемонструвати, що буде мирний процес, і знову ж таки підстрахуватися на тлі а, виборів президентських, але я не впевнений, що вдасться на цю дату зібрати, а, скажімо так, велику кількість держав. Всі можуть вичікувати якраз те, чим завершаться вибори в Сполучених Штатах, і тоді вже, в принципі, коригувати свою політику, робити певні прогнози, виходити із певними напрацюваннями і рішеннями. Тобто тут ще поки що не зрозуміло. Я взагалі думав, що, можливо, дата саміту – це лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, якраз десь ближче до третьої річниці повномасштабного російського вторгнення. Тоді вже буде зрозуміло, хто наступний президент Сполучених Штатів, який не просто буде зрозуміло, а він уже складе присягу, уже пройде інавгурація, уже будуть перші заяви, ми побачимо формування адміністрації, рішення, які можуть бути тощо, тощо, тощо. І тоді, в принципі, можна буде, ну, скажімо, робити висновки і певні прогнози, ну і, звичайно, залучати і Сполучені Штати нового президента, нового старого президента, скажімо так, або нового президента. Ну, теж старого, тому що він був з дві тисячі шістнадцятого президентом. Ну, тобто, до цього. Тому, але з іншого боку, якщо вже, в принципі, ми побачимо і вибори пройдуть, і буде продемонстрована готовність і рішучість, і ми побачимо на реальних справах подальшу підтримку Сполучених Штатів, ну, то, можливо, вже і, скажімо так, не потрібно буде, не потрібно буде, скажімо, і саміт проводити, або проводити на інших умовах, скоріш за все. Тому зараз довкола цього, я думаю, буде потужна робота, її треба проводити. Зараз потрібно в режимі нон-стоп працювати з Китаєм, США, намагатися через США з Китаєм, через Захід, з глобальним Півднем, Індія, обов'язково такі країни, як Індонезія, які мають впливи, Південно-Африканська Республіка. Однозначно, треба шукати взаємодії, Бразилія, перетягувати їх максимально на наш бік. Тому що, ну, Китай буде намагатися це подати, зрештою, а, про те, що от є держави інші, вони не підтримують, можливо, вони підтримують китайський план, і давайте тоді із чим вийде Китай? От логічно подумати. Ну окей, Китай міг би вийти і прийти, сказати до України: дивіться, ми прийшли, ми з вами заодно, давайте об'єднаємо наші зусилля, адже і в китайському мирному плані написано повага до територіальної цілісності, то чому не написати про це а, і а, в плані українському? Ну, тобто об'єднати їх і сказати, що дивіться, і Китай це підтримує. Але знову ж таки, тут потрібен більш широкий діалог, тому що Китай сприймає Україну через Росію, розумієте, через призму російської політики, на жаль. А в той же час він вважає, що Україна – зона інтересів Сполучених Штатів і Заходу. І говорити треба не з Україною, а говорити із Заходом, говорити зі Сполученими Штатами, саме таким чином вибудовувати комунікацію.
Ну от, на їх думку, це має бути так. Тому тут є складнощі. Я думаю, що зараз робота дуже активізується. Ми побачимо процес, він має бути по глобальному півдню обов'язково. Наскільки цим займаються, наскільки відомо, ем зе ес займається, працює, але, вочевидь, потрібно ще більше. Десь, можливо, недостатньо. Потрібно докладати зусиль, і я скажу наступне. Ми вже повинні виходити не тільки із того, що ми а, б'ємо на жалість. Це теж треба, це теж має бути, це, цим теж треба апелювати до суспільств, показувати це людям, жахливі наслідки російської агресії, окупації і так далі. Але ми повинні виходити із інтересу. Ми кожному повинні тепер написати рахунок і сказати, скільки що може коштувати. Підтримка України. Для чого це? Що це дасть їм? Скільки це дасть надходжень до бюджету? Скільки це дасть потенційних задоволених інвесторів? Скільки це дасть робочих місць в майбутньому? Скільки налагодження відносин і відновлення якогось транзитного потенціалу дасть тому ж Китаю в його проєкті «Один пояс, один шлях»? Тобто кожного потрібно зацікавити, кожен має отримати дійсно той же Трамп. Я практично переконаний, якщо з ним поговорити і пояснити йому з цієї точки зору, з точки зору бізнесу, економіки, зокрема, вигоду від цього, та я думаю, взагалі не має бути проблеми, він буде підтримувати Україну, надавати озброєння, допомагати в відновленні і так далі. Ну, от зараз ми на тому етапі, коли потрібно вже рахувати, коли потрібно виходити і так. Так, ви скажете, що ну, а як же ж тільки, що це і так не зрозуміло людям. Ми боремось за демократію, нас треба підтримати. Зрозуміло, але не всім. До декого треба шукати шляхи саме ось таким чином. До декого треба шукати шляхи таким чином, що потрібно запропонувати, зацікавити і дійсно мотивувати тим, що, дивіться, це спільний інтерес, тому що, зокрема, ви й отримаєте прибутки. Ось тут треба таким чином працювати. Це і вигідно для нас. Для нас теж вигідно. Розумієте, Чорне море відкривається, ми можемо експортувати продукцію, ми можемо щось імпортувати так само. Про це треба говорити. Це має бути спільна а, зацікавленість і розвивати. Тобто і торгово-економічна дипломатія має бути. В цих можливостях це складно, звичайно, але з цим треба виходити. Уже знають а, про те, що йде війна. Уже про це а, наші партнери знають, уже про це написали не один матеріал західні медіа. Тепер треба пояснювати і політикам таким чином, а що ж це може, а що ж це може означати і чого це може для них вартувати так само. Тим часом скажу кілька слів про поле бою.
Українські сили намагаються витискати ворога в районі Липців і Вовчанська на Харківщині. Це важливо, це треба розуміти. Тобто ворог там кричить про те, що Україна готується до атак, до контратак, і вони вже там остерігаються цього, що українські сили підтягнули підкріплення і буде непереливки окупантам. Ну, сподіваюсь, так і буде. Зрештою, що завдання по витісненню окупантів на території Росії буде реалізоване. І це було би так само мотивацією для Заходу, це так само та історія успіху, тому що це поєднується із тим, що Захід дав право бити по території Росії західною зброєю. Дивіться, ми маємо ось такі результати. Ну, вони важливі, і я думаю, що це було би і дуже символічно, оскільки Росія покладала великі сподівання при наступі на Харківщину. Ну, ось ці всі їхні сподівання і ілюзії розбити. Наступна в районі Куп'янську ситуація стабільна, зазнала змін. Мали успіх українські війська завдяки бригаді ен ге у «Азов» і іншим підрозділам в районі Серебрянського лісу. Відкинули ворога. Дійсно, і відкинули ворога і в районі Кліщіївки. Чому відходять і чому відбуваються такі дії і витискають ворога? Ймовірно, те, що Росія зараз буде звужувати ділянки наступу на фронті, орієнтуватися на одну-дві ділянки. Можливо, це буде Покровський напрямок, Курахівський, або напрямок Покровський Часів Яр. Ну, скоріш за все, очевидно, що це буде відбуватися а, на Сході. Ось вони готуються. Це свідчить про те, що допомога від партнерів наростає, ми отримуємо більше зброї. Як наслідок, як наслідок, ми отримуємо більше можливостей для того, щоб знищувати ворога, ослаблювати їх з усіма негативними наслідками. Це вже має успіх. Разом з тим, ворог, що володіє ініціативою, на деяких ділянках Покровського напрямку українським силам довелось відійти. Але вживаються всі заходи для стабілізації. Тут важливо розуміти, що нам треба зберігати і боєздатність наших підрозділів, тому що а, зброя зброєю, а треба, щоб їх комусь було нею воювати. І ці заходи, вони вживаються так само. Тобто ворог несе втрати, а, змушують його вже все ж таки звужувати ділянки наступу, виснажувати. І, ну, це, скажімо так, вже певний результат а, оборонних дій. Дій в активній обороні, він дається в знаки. А, успішність цих дій саме в активній обороні, коли ми говоримо так. Ну і тим часом ядерне озброєння. Генеральний секретар НАТО Столтенберг пророкує, що і прогнозує, що в Європі збільшиться кількість розташування носіїв і засобів ядерної зброї, оскільки, ну, зрозуміло, Росія кинула виклик, Росія порушила умови, вимоги, Росія порушила баланс, розмістивши свою ядерну зброю в Білорусі, і треба визнати, що до цього йшло. В принципі, до цього йшло, і зрозуміло, що зараз НАТО буде відповідати, Звичайно, бачите, все складалось по-іншому. Знову ж таки, якось ми рухаємося, світ рухається по спіралі, от доки є Росія в тому вигляді, в якому вона є агресивна, доти не можна жити кінцем історії, як писав Фукуяма, доти не можна впровадити в повній мірі ідеї і ідеали гуманізму, правил, законів, норм, звичаїв і міжнародного права. Точніше, звичаї, можливо, і можна, дикунські, варварські, які на сьогоднішній день намагаються експортувати путінський режим, але ж ненормальні. І тому от така ситуація, що це, звичайно, робиться для стримування Росії і демонстрації рішучості Заходу, що як би там Путін, які б навчання не проводив, навчання не були, що би не робив Путін, що ну, світ теж буде реагувати, і НАТО буде реагувати. Але, звичайно, мають реагувати США, Франція, Британія як держави а, ядерні в НАТО. Побачимо, чи індикатором, я скажу, на цьому тлі буде розміщення або нерозміщення ядерної зброї США в Польщі. Ну, тоді подивимося. Тому що для НАТО теж складно ухвалювати певні рішення колегіально. І тому, до речі, я прогнозую, що такі ідеї, як Форт Трамп, вони можуть бути відроджені, тобто те, що Польща хотіла напряму зі Сполученими Штатами, розміщення американських військ на території Польщі. І без узгодження це обов'язково із НАТО. І взагалі, я думаю, що в майбутньому рішення будуть ухвалюватися, багато важливих рішень в обхід НАТО, а на підставі двосторонніх угод, начебто і в НАТО між партнерами, але на підставі двосторонніх угод для того, щоб це було, цього було досягти швидко. На завершення про хороше. Вибухи лунали в Воронезькій області, в районі, а, так само в Липецькій, в районі металургійного комбінату. Тобто Україна продовжує, продовжує наносити удари і бити по території Росії, по їх військових об'єктах. Це дуже важливо і сподіваюся, що географія ударів і інтенсивність вогню буде поширюватися. Бережіть себе. Слава Україні!